Безпечне місто це проєкт сучасної відеоаналітики, який дозволяє миттєво реагувати на правопорушення та встановлювати осіб, які їх вчинили, уже впродовж тривалого часу працює у Вінниці, Ладижині, Хмільнику та Бершаді. У цих містах встановлено понад 1000 камер відеонагляду. Юрій Пархоменко, новий очільник Національної поліції у Вінницькій області, планує розширити проєкт «Безпечне місто», аби система нагляду була у кожному місті. Про це він заявив на своєму першому брифінгу. Нагадаємо, за допомогою такої системи у місті Ладижин вдалося затримати зловмисника, який ошукав пенсіонера на понад 200 тисяч гривень. Також новий очільник Нацполіції Вінниччини повідомив про ротації в керівному складі начальників районних відділів поліції. На ці посади в першу чергу призначатимуть поліцейських, які мешкають та працюють уже довгий час у своїх громадах. Це має налагодити кращу співпрацю та довіру з місцевим населенням. Також говорив про розширення багатьох безпекових програм, зокрема поліцейський офіцер громади, вихователь безпеки та Custody Records. Це відділення для затриманих осіб.
Завдання наші, завдання мої ніяк не відрізняються, як я вже і наголошував раніше, від завдань керівництва Національної поліції України. І найперше завдання наше – це довіра населення, яку ми, скажімо так, повинні максимально заслужити. Для цього я скажу, що Головне управління у Вінницькій області робить багато роботи. У нас найкраще розвинута робота з поліцейськими офіцерами громади. Якщо там, може, не найкраще, то, скажімо так, ми в топі.